Існують, крім парикмахерського, два способи голитися. Спосіб Шамрая, якщо немає мила. Другий спосіб – щічка, дозволяє поголитися без бритви. Але можливі цілі тисячі модуляцій, коли треба познайомитися з випадковою панянкою. Тут, що не кавалер, той свій кодекс. Один мій товариш, наприклад, вжив методу нахабства. Загородивши собою парадні двері, він заявив рішуче й остаточно. Ну, а тепер робіть зі мною, що хочете. Коли бажано, я можу спуститися у лабіринти каналізації, пролізти через найпотайніші ходи її і відшукати для вас чарівний амулет тихого божевілля. Але ж ви мусите дозволити поцілувати себе. Мій товариш завжди починав з кінця, а кінчав, полишивши місце для запитань. Цей спосіб принаймні оригінальний. Моє знайомство з Варею було репродукцією найзвичайнішого шаблону. У всенародній бібліотеці я переживав черговий припадок тоскної розпуки за другим томом «Початку всіх початків». І от до мене всміхнулось таке собі паненя. Черепашка, але губки з карміном, замазане пудрою, манікюр і хитрі карі очі з інтрижкою і цікавістю. Я похмуро глянув. «Вибачте, ви не знаєте, який у нас?» Звернувся я до черепашки, коли вона сіла одного разу за одним зі мною столиком. Час, усміхаючись, забігло вперед паненя і отсунуло вже рукава з годинничка. «Прошу, який у нас сьогодні день?» Мій календар зіпсувався. І я строго і серйозно подивився їй у вічі. Так сталося моє знайомство з Варею. Із всенародньої бібліотеки я повинен був ходити в бібліотеку середньовічного стилю. Там склепіння, камінь, похмурі фоліанти і суворий холод. І на розі вулиці, де повертати додому, ми завжди спинялися з Варею. Чим раз довше, перш ніж розійдемося. В світлі цитринової ночі незимної зими поміж нас плелась легко і невтомно нехитра канітель у стилі рожевих бантиків, і за кожним разом у розмові все помітнішим ставав позалаштунковий сенс. Правда, йшов восьмий рік революції. Але в той самий час міщаночці Варі, що колись скінчила чотири класи приватньої гімназії, а тепер жила в оточенні мамаші, подруг, мадам Лірман із установкою на бюджетне майбутнє, незабаром мав розплющитись вісімнадцятий рік. А це щось значить. Хоч поруч із розмовами про манікюр, про фасони сучасних шубок та про інтересних дам і кавалерів ми вплітали і Леніна, і новий побут, і комсомол. На око я означив Варю так: аргонавт в Аргентину. Маленька авантурниця в поході за набитим портмоне та пригодами, що ведуть до ЗАГСу.
Клацали об панель візники, екранно пливли пішоходи, сяяла електрика. А ми стояли, сміялись і сперечалися, в кого кращі руки.
Варя спершу боялась мене, і говорив я сам. Потім, насмілившись, вона виявляла страшенно милу ініціативу, розповідаючи мені про здоров'я своєї норочки та про добренькую бабушку і взагалі всю нескладну хроніку минулого дня. І от раз вона так розійшлася, так заграла оченятами і замодулювала своїм тембром, що я раз і поцілував її. Варя враз присміріла, закрила очі віями і прошепотіла: «Пустіть». Але на другий день ми базікали по-давньому. Я поцілував її вже двічі, почув знову таке саме «пустіть» і пустив. Стало ясно, що цього хочуть, і між нами встановилась любов. Це була чудна, ніби сімейна любов. Не бідкаючись тим, чи любить Варя ріжні фрази, я скользів, не зачіпаючись за гілля любовного красномовства, а коли бачив, що черепашка чогось ніби чекає, я ще більше старався подратувати її неясністю. Я говорив: «Ах, Варя, любить той, хто страждає». Вона запитливо зиркала на мене і, нічого не розуміючи, кривилась, крутилась, виявляла нетерплячість, але, не чуючи більше нічого, старалась усміхнутись. Щодо гарантій, я був мовчазний, як камінь. Зрештою, для Варі я був явище ірраціональне. Говорити по-французькому, вживати такі слова, як «аспект» і так далі, не визначало цілком моєї приналежності до іншого світу. І врешті-решт Варя, не мігши пристосувати до мене тактики, що її наказала їй бабушка, здалась, махнувши на все рукою. Хай буде, як є, а що є, побачимо. І, визнавши факт, откинула до якогось часу надії на де-юре. Рівночасно ж вона жваво снувала кокетливе павутиння з ріжними шмендриками з технікумів, профшкіл, вузівниками та іншими. Кожне читання в бібліотеці давало їй з подругами нові знайомства. Невпинно Варя намагалась затягти мене до себе додому. «Ну йдемо. Так підемо? Ви йдете?» Я відповідав. «Коли норочка здорова, мені немає у вас діла». Просто я ухилявся від западні. Оперувати в кімнаті під яструбиними поглядами мамаші мені трудно. Тоді моя увага завжди і фатально зосереджується на собачках та котиках. Але одного разу в суботу, під мряку і мокрий сніжок, Варя, вхопивши за рукав, втягла мене на другий поверх і з тріумфом привела до себе. Ось він. З-за блискучого самовару блиснула хижо, так мені здалося, мамаша. Перед нею лежав розгорнутий том Тургенєва. Я мусив познайомитися з нею, з одною з подруг, з братом Шурою, мадам Лірман, з Норочкою і сісти до чаю. Я озирався. Рештки комфорту офіцерської сім'ї, вагон міщанства в запаленій лямпаді, в червоних і потертих портьєрах, у дешевих меблях, фотографіях, грамофоні, вишиваних кругленьких полотнах справляли недвозначне вражіння.
Мамаша розмовою й злим, вимученим лицем доповнювала картину.
А тепер полюбуйтесь, знервованим фальцетом доводила вже мені, хоч я зовсім не суперечив. Їсти нічого, а плати – продала речі, отдай фінінспекторові. Ти, ти і давай, давай. А де взяти? Ріжні хлопчаки позаймали посади. От і Шура. Шура сидів мовчки й палив махру. Все зло було від фінінспектора, і злидні сьогоднішнього дня рішуче закликали до портмоне швидкої допомоги. Бо коли Варя, почервоніла із огоньком у очах, поклала, забувшись, зайву ложку цукру в чай, мамаша грізним поглядом застерегла свою Варюшу. Варко. І вже я повинен був перекинути свою шклянку, щоб припинити дискусію. Потім Варя пересунула мене в свою кімнату, і тут ми при відкритих дверях і під пильним контролем мамаші, що ніби читала Тургенєва, ворожили. Упираючись рівно стільки, скільки треба, Варя поділилася зі мною всіма своїми секретами: записочки та листи від Мік та Нік, фотографічні стьожечки і розетки на пам'ять. З дна шухлядки я витяг картку з мандолінним лицарем перед дамою. Виявилось, що лицар – ідеал чоловічої краси, і що Варя хотіла б мати такі ж довгі, витончені пальці, як і в дами. Варя соромливо всміхалась, я плів нісенітницю. Потім, маючи весь час на увазі ухо мамаші, я, пробуючи бережні, легенькі штрихи, накреслив перед Варею можливі червоно-макові перспективи для молодої дівчини нашого дня. Трудно було ж казать, чи я всерйоз, чи сміюсь. Але ж карі оченята зачаровані прозорились мені назустріч, і тільки губи несміло заперечували неймовірною посмішкою. Проте було тихо, тепло, і рука ніжної покірливої Варі м'яко піддавалась. І тому я закінчив так. Зрешкою, це ідеалізація, і для вас я хочу того ж, що й ваша мама. Ці слова сказано було голосно. На дворі, погравшись у поцілунок, я розповів Варі секрет своєї адреси і замів сліди за собою. Хай ходять собі оті Ніки, Міки та інші. З цього часу я тільки випадковий гість у Варенкіному житті. Початки всіх початків все більше всисали мене, і я залазив в невилазну кушеряку мільйонів слів. Ріжні секретні справи почали настирливо заважати, і мені, похмурому і сердитому, було ніколи на витребеньки. Часто я й не привітався до Варі. Одного разу Фріда, піймавши мене на неправильнім перехресті двох вулиць, урочисто, натхненно і разом розгублено оповіла новину. Варя йде заміж. Але це не справило жодного ефекту. Ну що ж, кисло відмовив я. Бажаю і так далі. Вітайте. Моє життя, очевидно, поверталось поволі під новий знак зодіаку, і моя фігура починає тут затуманюватись на екрані подій. Майбутнє одруження Варі мало статися інтересним із тих невеличких суперечностей, що наївно закреслились ще спочатку.
Він, наречений, був хлопчина двадцяти двох років, учень із губ партшколи, Кім, так звався, чорноволосий, стрункий, серйозний.
Серед ріжних теорій, робот, книжок, лекцій, що в суворім порядкові розміщались у нього в голові, знайшов чільне й блискуче місце собі Варін образ. І з прямолінійністю партійця Кім вирішив, що Варя його майбутня дружина. Серйозно він освідчився, а як Варя відповіла нерішучо «не знаю», попросив руки в мамаші. Майбутність Кіма як партійця і той факт, що й тепер він, крім помешкання й повного утримання, лічився десь на посаді, вирішили справу. Кіма було прийнято за сина, а проти Варі мобілізовано цілу систему умовлень, впливів та роз'яснень. Варя слухала й не йняла віри. Вона наречена. І перед нею скоро стала така антиномія. Кім, безумовно, хороший хлопчик. Тільки ж чи любить вона його? Ні, ні трохи. Зате в них буде своя кімната, канареєчне господарство, будуть ходити подруги і заздрити. Приємно. Але ж. І Варя вагалась. Мамаша бачила, що Варя несерйозно ставилася до діла і цілими ранками то вмовляла ніжно, то сичала. Потім діло дійшло до бойкотів. Навіть Варю почала обминати ранкова чашка чаю з повітряним бутербродом. Тоді Варя виходила було з дому, блукала годинами попід вітринами, розглядаючи дитячі цяцьки, і не знала, що їй робити. Зрештою, історія набирала докучливого характеру і закликала до сліз. А Кім регулярно, щосереди, щосуботи, заходив до їхнього помешкання, за чаєм детально розповідав про шкільні та службові справи, а як залишався з Варею тет-а-тет, говорив наївно й серйозно про свої погляди на одруження, про чесне і робоче життя, про дні, впорядковані за НОПом та раціонально. Він звертався до Варі на «ви» і не насмілювався поцілувати їй ручку. Тут я врізався частиною своєї орбіти в заплутаний космос Варяних нерозумінь. Е, дурниці, безжурно затарабанив я, звичайно, виходь, а то можна й почекать, в чому справа. Був вечір синьо-льодистий, немов підсніжник угорі притишеною ракетою, і лився часом журний передзвін журавлів. І ми ходили довго, довго. На другім поверсі терплячий Кім чекав Варю додому, а вона за моєю допомогою декорувала його молодими, ніжними, ще й ніби золотими ріжками. Певне, я не думав, про що говорив, бо на прощання Варя, усміхаючись, відповіла мені: «Ну, звичайно, я піду заміж, що значить?» Але при цьому так задиркувато весело підморгнула мені, що розшифрувати все це можна було тільки так. Хоч ти й дивак, і ексцентрик, і майстер заливать галоші, але я розумію тебе чудесно. І вона бадьоро злетіла на другий поверх. Ну а я, я поволі посунув собі додому, шукаючи в лунких вулицях порожнього міста срібного мотузка прийдешніх днів. Про Варю не думала в мене жодна розумна клітина. Вдарила весна. Вулиці зашумували портативними костюмами і легкими черевиками. Червоношиї піонери, вистукуючи в барабани, пішли стрункими поточками, перерізуючи вулиці магістраллю красивого майбутнього.
Визначились види на врожай.
Початки всіх початків, дочитав я до краю, але, здивований, побачив, що, дійшовши кінця, я стою на тому ж місці, з якого й починав. Е, голубчики, так он як? І я рішуче здав книжки, і мене з непереможною силою потягло на виробництво. І я купив собі патинки джимки, гостроносі, скинувши колишні фордзони, солдатські. Саме в цей час розв'язалась справа з одруженням Вариним, і то цілком несподівано і під найрізноманітнішими аспектами для всіх її учасників. Кім, поїхавши на село, застудив собі дивак легені, почався процес запалення, і хлопчина не видержав, умер. Тю, бухнув я, коли Варя спіймала мене коло бібліотеки. Вона була в жалобі і з провокаційною міною. Як же? І головне, пускала далі вона лицемірство додолу, тихо, наче з ліскою. І головне, що я не змогла бути навіть на похоронах. Я пильно глянув на вдову і не витримав. Ну, Варю, вітаю, тільки не журись, адже Кім краще знав, як розпорядитись собою. А може, справді він хотів лише позбутися тебе. Варьок глянула і ніби зненацька, втомно, страждально і разом з тим хитро всміхнулась. Ах! Мої діла пішли бурхливим темпом. Я взяв установку на фізкультуру і остаточно перебрався жити у воду. Повертаючись вечорами з Дніпра, мені в голові цокотіли моторки і стояв гомін пляжу. За азартом я шукав ключа, як би перепливти Дніпро. Це стало мені за ідею фікс. З ентузіазмом неофіта, зачарований дивився я на червоні зав'язки, що розмірами погойдувались на середині блакитного Дніпра. І так, під вражінням плавального спорту, в мене спершу з'явились загальні тільки передумови симпатій до спортсменок, а скоро потім діло дійшло до цілковитої конкретизації. Це була хоч і водяна, але ж палка любов, а за мого партнера стала одна смуглява, з синіми мазками в очах, юнка, що не більше не менше брала Дніпро туди і назад, не перепочиваючи. Звичайно, Варя, яка боялась лізти в ванну, лишилася збоку, само собою. Проте мимохід траплялось її бачити. Воно похорошіло, засмалилося на декольте, стало сміливе, метушливе, все кудись поспішало. Пам'ятаю, мене дивувало те, що в неї появився цілий асортимент нових туалетів, звідки і нащо. Якось я бачив її в маркізеті, другий – у баядерці, а іншим разом воно майнуло повз мене, мов рожевий кущ, все в рожевім. Розгадка не забарилася. Коли одного вечора я несподівано сидів, невідомо чого в потертім фотелі у Варі, і своїм звичаєм гладив норочку, хтось чемний постукав у двері, і Варя, раптом, забувши про мене на півслові, схопилась назустріч. До кімнати вступив з букетом конвалій, молодий і на червінець модний політехнік, з ка пе і, товар Андрій. А,
І більш мені не довелось бачить Варі. Тип, у якого бриль був, як у наших молодих письменників, розпрощався зі мною, і далі я пішов сам.
Під таким брилем не родиться ніяка думка, подумав я про типа. Навколо стояв гармидер дванадцятої години дня. Гриміли по брукові бендюги, візники, грузовики гуркотіли і лящав трамвай, як у чортової кузні. Публіка сунула тротуарами й через вулицю ясною проти сонця плямою, і була спіховита, кожне за ділом. А над усім миле осіннє сонце лило липкий, червоно-золотистий світ і блакитна, холодна твердь неба. В якимсь солодкім екстазі жовте листя втомно згорало в синім. Мені було легко, але трохи сумовито. Я чув на собі ласку сонця і йшов поволі, розглядаючись і в той самий час роздумуючись. Це вже осінь, червоне літо, фіть. Напружена бурхливість літніх моїх днів, думав я, спланувала в осінь плавно і легко, і я зліз зі свого енергійного літуна, цілий і один. І ще. Я лишився сам, але це добре, надалі багато роботи, знову треба братися за діло. Дійсно, сьогоднішній день повинен був покласти початок, і сьогодні я мав намір одвідати вперше після літньої перерви бібліотеку. Це бадьорило. Але було трохи сумовито. На блискучій від сонця площі, де сплутаються головні трамвайні лінії, я задивився на панночку в червоній хусточці, що переходила сліпучі рейки. Чимсь вона мені нагадала. Нагадала ту, яку мені враз захотілось побачити, через яку, може, і ця моя печаль. Цікаво, чи вона вийшла заміж, подумав я. Нагадала Варю. Мені хотілося, щоб не вийшла. Чого? Не знаю. Але, думаючи, як зустріну її сьогодні в бібліотеці, мене кортіло задоволено потягнутися. У Варі було те, що відповідало моєму сьогодні. Сьогодні жевріло останнім жарком червоно-бурхливе вчора і твердо вставало діловито енергійне завтра. Перелом. А на переломі капризні бажання. Жмурячись проти сонця, я мріяв про Варю, уявляючи, як ми побачимось. А зразу в мене було не вирішено, куди йти. Чи просто в бібліотеку і з кар'єру братися за початки всіх початків. На пляжі я довідався з газети, що вийшов новий том. Чи піднятись у парк. Думка, що це останнє сонце і тепло, і бажання ще раз оглянути згори свій курорт, Дніпро й пісок, привертали до парку. На повороті в юрбі замаячило щось знайоме. Фріда. А.
Фріда жваво, трохи почервонівши від несподіванки, почала розмовляти зі мною. Я потяг її в тихий провулок. Те есе, потім... А Варя? Варя. Варя давно вже вийшла заміж. Хіба ви не чули? Відповіла Фріда. І незрозуміло подивилась мені в вічі. За Андрія? Коротко кинув я. Да. А ви його знаєте? Далі довідався я, що Андрій – хороший хлопчик. Переліз на другий курс політехнікуму, а це недавно йому пощастило пристроїтись на службу. Що ж до Варі, то, як оповідала Фріда, вона страшенно змінилась. Стала діловита і розсудлива, і потрохи забирає дома гору. Навіть над мамашею. Про Андрія нема що й казати.
Звичайно, всі глупості вилетіли з голови, і тільки інколи вона згадує про мене, де він, що його не видно. Дякую, відповів я на це Фріді. Перед наявністю невідомих, але, певна річ, величних обов'язків жони свого мужа одійшли на бік всі колишні інтереси. Ніде тепер Варя не буває, навіть у церкві, бо це може пошкодити Андрієві, як службовцеві і студентові. І рішучо задоволена зі свого стану. Так, ну а далі ж що? Поставив я невинне питання. Як що? Здивувалась, не зрозумівши мене Фріда. На майбутнє літо проєктують поїхати в Крим. Ага, в Крим, зрозумів я. Це цікаво. Як прощалися, мені якось ненароком кинулась у вічі здорова повнота Фрідиних червонуватих щік і легкий пушок на верхній губі, яка, здавалось, увесь час нервово тремтіла. В очах приглушена жага. А чому раніше я не звертав на це жодної уваги, ще промайнула зальотна думка. Промайнула й вилетіла разом із образом Фрідиним. Я повернув у парк. Алеї були чисті, прозорі й просторі, і золотилось павутиння. Незграбними групами лежало на траві сухе широке листя і пахло звідусіль гострим і осіннім, як гниличкою. На віддалених лавках сиділи рідкі одвідувачі, дами, зігнуті кавалери з газетами в руках. Я пройшов нагору. На однім із поворотів, на траві, проти сонця, лежачи й сидячи, розташувалась купка молодих і повних дам із відкритими шиями, і шиї від літньої спеки були кольору помаранчів. Дами провели мене мовчанкою і поглядами. В одної з них, у бусковій сукні, я помітив в очах тайну голубої глибини, на момент пірнув туди м'яко і страшенно глибоко. Стало страшно, але пройшов теж мовчки. Те було вже не по сезону, і мені хотілося віддатися плинові своїх думок і настроїв, стоячи на горі і дивлячись на Дніпро і пісок.
Дніпро врізавсь удаль, сюди і туди, гострим синім ножем, до неможливого синім, і чітко біліли вдалині церкви далеких сел. Піді мною покинений і самотній Дніпро гнав води на південь і віяв синім холодком. Мабуть, того, що його покинули, і був сам. Пляж голий і змокрілий з краю, дрімав, спочиваючи проти сонця. Одна тільки біло-чорна жіноча постать, мала як цятка, непомітно пересувалась накоченою дорогою, в шелюги. Геть далі, до Слобідки. Погойдувались самітні кольорові човни, строчила моторка за водою, і пнулась гордовито блискуча дурна ковбаса. У світлі ласкаво бурливого сонця і обвіяна синім холодкуватим вітерцем, думка моя була сумовита і кисленька. Того, що осінь, раз, по-друге, чудернацька і неждана річ. Варя. Так. Варя значить замужем. Від цієї думки, признатись, мені було якось ніяково. Чи розчарування, чи очарування. Печаль, чи досада. За душу, про яку колись я висловився, що вона те ж саме, коли не менше, що й пар, щипало, і вона тоненько скиглила, ніби поводили гвіздочком по склу.
Журною мелодійкою крутилась і не відходила думка, що Варя заміжня. Але чого тобі? Нарешті спитав я себе. Ти б хотів, щоб Варя заради стрінутись і поплести канітель з тобою одмовилась вийти заміж? І мамаша, чи... Але ще недавно ти ж заявив смуглявій із синіми мазками в очах юниці, що для одруження тобі бракує ерудиції. Була година перша, і мені було сумовито. Імпозантно ревли сирени на виробництвах, я все стояв. І враз став я собі смішний і далекий, і дивно незрозумілий. Ах ти ж недодимлене стегно міщанства! Я випнувся бадьоро і озирнувся. Захотілось гомону, шуму, галасу. Варя, нахабно стала в мені груба думка. Сміття. Вісім років минуло революції для всіх, для неї, а воно отгородилось кисейною ширмочкою проблематичного сімейного щастя. І більш нічого не хоче. І не буде їй нічого, хіба що Крим. Я уявив її і її кімнату до найменших подробиць, і себе. А ти теж. Теж знайшовся імпресаріо для міщанської ляльки. З якого дива? Назад. Даєш бібліотеку. Досить. Було радісно і енергійно. Я уявляв роботу сильну й бадьору.
Галась, гомінкі сонячні вулиці. Новий шумливий побут. Я ще раз глянув на Дніпро, і за цим разом знайшлось те, для чого, власне, я й прийшов сьогодні в парк. Бытие омрачает сознание. Рельєфно, чітко, ясно враз отбилась у моїй голові думка. А правда. І потенціальний я рішуче повернувся. Примружившись до сонця, пішов веселим кроком із парку. Вітаю могутню реалістичну ілюзію, Алло. Цим разом у мене з Варею покінчено було все.